Туди-сюди. Плотно попрацювали. Тузік. Друзі, всім привіт! Давно не бачились. Сьогодні ви маєте змогу спостерігати певний перформанс на задньому дворику біля хатинки. На вулиці погодка неймовірно шикарна, а отже сидіти вдома аж ніяк не получиться. Я працюю віддалено, і для такого формату праці основне це електроенергія і Wi-Fi. Коли знімався цей відеоматеріал, проблем зі світлом не було. І я спокійно приїздив у будні дні в село і продуктивно робив все те, що і в квартирі. А на цей раз вирішив, а хто мені забороняє кинути переноску в сад і попрацювати на відкритому повітрі. Це було дуже хороше рішення. Від високих горіхів падає тінь на весь задній дворик, відповідно сонце не так смажить, вітерець обдуває, пташки цвірінькають, шелест листя, природа, повітря свіже, ну звучить як самий ідеальний коворкінг. Суть каналу якраз показати життя в селі після міста. Віддалена робота явно продуктивніша у такій атмосфері, аніж у квартирі зі стінами, які давлять. Ну і звісно ж, потрібно поділитися своїм сьогоднішнім робочим місцем у сторіс. Фізкульт перерва. Потрібно трішки викривлену спину від годин роботи за комп'ютером випрямляти, та й легкі фізичні навантаження для тіла теж лишніми не будуть. Все ж таки для життя в селі сили потрібні, та й взагалі для тіла певні фізичні навантаження лишніми явно не будуть.
Скільки мужику треба для щастя? Салатик такий. Сир, помідор, огірок, цибулька, часник, сметанка, сіль. Та ти що? Такий імпровізований в мене стіл заніс на кухню. Та як на вулиці мав бути якийсь типу дощ, прийшлось занести столик всередину. Ну але нічого. І так теж нормально працюється. Атмосферка, ні? <laughs> Класно. І кухня, і стіл, і робочий кабінет, і все, що хочете. В хатинці теж певна своя атмосфера надихаюча. Можливо, на картинці це виглядає просто як захламлена кімната, але повірте, певний антураж у цьому є. Декілька годин залишилось до кінця робочого дня. Роботи загалом по хаті і по монтажу ще багато, тому одночасно і їм, і допрацьовую. Не можу натішитись півоніями, які, виявляється, в мене ростуть біля хатки. Перед ними раніше зацвіли нарциси, але вони дуже швидко опали. Тому наразі маємо тільки півонії. Ну що, мені, до речі, самому цікаво, що це за лінолеум? Він стояв в підвалі, не знаю, років п'ятнадцять, сто процентів. Дивися, зараза! Та, тут маємо всяких павучків, різних приколясів. Ну, розмір якраз. Тютелька в тютельку. Дивимося, що це за лінолеум. Я... У мене такий колись на кухні стояв. Як він мене харив. <laughs> Ну нічого, він мені тут полюбиться в новому. Чомусь новому. Так, сьогодні буде шок-контент. Попросив мене друг завітати до нього на озеро. Ракова ферма називається. До речі, підписуйтесь, дуже прикольний контент мутить. Такий своєрідний, простий і смішний. Ну, друзі, підскажіть, чи є тут любителі раків, варених рачків до холодного пивка. Якщо є, то зараз для вас буде дуже цікавий контент. Чи можна взагалі вирощувати раків? Типу в себе на ставі, на озері, я не знаю, у своїй водоймі. Тому зараз побачите, як вирощують раків. Класно кропива, я в шортах, люкс. От вам така історія. І знаєте, що тут знаходиться? Дуже багато симпатичних рачків. Ось така от водойма. А ну, знавці раків, підскажіть, чи достатньо чиста водичка для вирощування рака. Я думаю, достатньо чисто.
Ото їхня там нора, мінімальна хатинка. І так, знаходимось ми на раковій фермі. І знаєте, чим кормлять раків? Ось такими свинячими головами. Чуть-чуть підгнившими. Симпатяшка. Та, якщо що, це свиняча голова, вона вже просто чуть-чуть побачила життя. Запроторили її в клітку, зробили жертвоприношення раковим богам, щоб вони розпліднювались максимально ефективно. Тим часом вишні дають свої перші плоди. Зібрав трішки на пробу. А тепер моя улюблена рубрика «Копаю і рубаю». Теж свого роду фізкультура на свіжому повітрі. У моєму арсеналі появився колун. Перші махи тесту. Наразі у цьому відео я ще по старій накатаній технології обкопав навколо, сокирою або лопатою вирубав. О, коротше, так, так уверенно робив, що аж лопату зламав. Бляха, тепер треба лопата. Так, це тяжче, але мені і самому в прикол лишній раз потренуватись. Дрібних пеньків ще багато, спробую на наступний раз цей колун. Можливо, такий формат не такий цікавий, як лазити по горищі, але я ж мушу показати вам всі кроки до покращення території, хати і взагалі весь процес, який я проходжу. Як бачите, справа ця не з найлегших. Тому і така рутинно енергозатратна робота теж має місце на існування. Та й вам буде зрозуміло, чому щось робиться не так швидко, як би хотілося. Тут банально пару пеньків копнути – це вже займе до години часу. Наразі все доволі симпатично, але обрізки тих гілок дерев і тому подібне потрібно нарешті вирізати і знищити, щоб картинка виглядала максимально симпатичною. Також окремий вид задоволення – це пробіжка селом. Віддалені хати на хуторі, лісосмуга з неймовірною природою. Також зацініть цей природній тунель, просто магія.
Куди ми йдемо? Раколовку дивитись? Заросло. Тут нема ям. А, кропива. Що, ниряєш?
Так, то самець.
Оцей гарніший, напевно, буде трошки.
Це теж самець. О, блін.
Спокоха. Дивись, який він мощний. <laughs> Чекай, чекай, чекай. Ух, який рак мощний. Дивись, який він злий. Ну розкажи щось про тих раків, раків цікавого.
Та вони, бачите, зелені, як бачите. От.
Зелені.
І норовлять щипнути.
Ну. Та? Не смердить. Ух, бля. Так, в мене нічого нема.
О, тут глибше
Вирішили скупнутись в озері після пробіжки. Ви собі не уявляєте, який це кайф. Правда, пізніше я кашляв і пчихав десь тиждень, простудився. Ну, але з ким не буває. Зате відкрив купальний сезон. Іван, ти зайшов в туман. Ну. Іван і туман. І комарі, які гризуть руки. Нещадно. У, як вони кусають. А! Викликали Uber Comfort, приїхала фіра. Дружбан замовив собі стовпці бетонні, щоб обгородити територію озера. Відповідно, ті стовпці потрібно було загрузити на фіру, потім вигрузити біля озера. За чотири ходки справились.
Побачиш, там все дасть чути.
Верхи?
Тільки ззаду заскакуй, там зубів нема.
Як Кхал Дрого.
Все, давайте, їдемо.
Поїхали.
Бо зараз господар на другий день помер.
Та?
Так. шістдесят років йому, той пацан. Він не жонатий був, але що відтворив. Навіть, а то що каже батько, що він навіть не може, навіть авто.
Так там не годен.
Знову ж таки, фізична праця, як бачите, в селі цього не уникнути.
Такий колись не був прикрий, правда?
Та я не знаю. Андрій каже, не вже. Він має чим, блядь. Ти того трошки. А на броді кожен день завозять бульбу, і в селі люди живуть. І не треба йому їхати до Львова.
Виявляється, процентів вісімдесят з тих, хто дивиться відео, не підписані на канал. Давайте виправляти це прикре непорозуміння.
І вже магазин закрили. Що, блядь? Три чари бульбу посадити. Та хуй що бачить, блядь.
Та да.
Ну, їбати, там о, конем зробив я рядки, конем загорнули, то вже таке. Ну, але саме головне купати, блядь.
Ти, окупат, блядь, жуки.
Та жуки, блядь, робити то не є дуже страшно. Саме гірше то купати, блядь. Нема людей, ти сам, блядь, сидів. Віру, скільки ти, він, долька не може звернутися, бо живіт мішає, хіба на колінах. Але і, і, і робив. Де ще діни. А то він так, він засадив, він торік всю бульбу продав у сини по десять гривень. Він не чекав, навіть, бо то так, потім бульба пішла, але то треба мати де її тримати. На мусить її, як він зразу продав, але він має машину, то захотів, взяв, завіз, завіз. Він заробив там, я нічого не кажу.
Ставимо Uber водію п'ять зірочок за хороший настрій і енергійну кобилку. Я гадаю, це ідеальне місце для вечірнього монтажу нових роликів. Атмосферка. Атмосферка шикарна. Ви просто подивіться на це геніальне рішення. <laughs> Щоб стіл був рівніше. Дощечка підпирає. Вирішив цього крісла позбутися. У мене є таке плотніше, модніше. Я вже на ціле життя запам'ятав, що оця лавка, що тут стояла, вона це не лавка, а бамбетель. Дякую, буду знати. До речі, повно таких во всяких мух валяється величезних, чи то не мухи, як ці. Хрущі позалітали, подохли мені тут. Просто коридор усіяний такими трупіками. Коротше, оцей пінопласт понабирав. Такі просто кусочки. Ну от, такі пін... куски пінопласту. То взагалі з-під коробок. Я просто ці кришки всі позбирав. Позвозив сюди. Ну а що, як? Він же ж все рівно пінопласт. Попробую ним чуть там поутепляти. Тут така прихожа. Інтересно, просто збита з дошок. Всякої живності, павуків, павуканів. Все, що хочеш. Ой.
О! Дякую. Якщо хтось написав, будьте здорові. От така нехитра технологія. Просто якісь двері. І вони кутиком підпирають оці сходи, по яких я піднімаюсь на кришу. Коротше, воно тримається от просто на цьому кутику, на площині дверей. Двері собі просто стоять кутиком і тримають сходи. Більше тут нічого цікавого нема. Хіба може там. Ну тут такий безпорядок, але в мене вже зараз буде відпусточка, я то все приберу, наведу порядки, буде люкс. Ці двері я просто закрив намертво. Там, типу, кімната, щоб не була прохідна, а просто була. В сусіда завалялись старі меблі, декілька одиниць він віддав. Одна з них – це шафа, яка мені була потрібна в коридорі для різних інструментів і робочого одягу. Правда, досить важка виявилась, прийшлось піднапрягтись. Приступаю до чистки території перед будинком, роблю фото на пам'ять і let's go. Таке враження, що це гілля не закінчується. Ріжеш, прибираєш, а його ще більше і більше стає. Ці гілочки якоїсь акації чи ще якоїсь колючої біди настільки колючі, що до них нереально підійти чи якось взагалі навіть в рукавицях їх взяти. Вічно чіпляються до одягу, царапають тіло. Ну, коротше, ніяк вони не піддаються знищенню. Процес доволі довгий, але коли є картинка в голові, як все має гарно виглядати, і ти розумієш, що тут хочеш чи не хочеш, але потрібно.
Одну цікаву річ замітив по собі. Буває, годинами просто прибираєш, ріжеш, носиш і тому подібне. Мозок знаходиться як на паузі, просто відпочиває, не напрягається, не думає про проблеми різні життєві, просто відпочиває і набирається сил, коли тіло наоборот працює на максимум. Такий певний дзен для себе знайшов – моральний відпочинок з щепоткою фізичної активності. Ще й потім порядок буде біля хати. Ідеальна схема, як на мене. А працювати під дощем – це щось типу як в тих відео, коли злива і люди бігають під дощем, лягають в калюжі і роблять там ангелика болотяного. Ніби мало б бути некомфортно, а насправді якийсь окремий вид задоволення в тому є. Та і вихідних маловато, в будь-якому випадку, поки я в селі, я мушу роботу всю зробити на максимум. Дощик пройшов, дружбан визвався допомогти у прибиранні. Разом явно веселіше. Історичний момент, той пам'ятник у вигляді дерева нарешті впаде. Ура! І знову носіння, прибирання, все як ми любимо. Але з кожною хвилинкою картинка вимальовується, і це мотивує працювати далі.
Туди-сюди, туди-сюди. А ну візьми, встань, попригай на цю хуйню. Дивись, от туди. О. Та я тобі дивись, хочу, я його старався просто піз- рівно врізати. От будеш столик мати на вулиці.
З цих пеньків було б класно зробити стіл і табуретки якісь біля дому поставити. Ну а дрібніші підуть на дрова. Тим більше маю тепер новий інструмент від Дніпро М у вигляді колуна. Відповідно, я його ще буду тестити, матеріалів для тесту є достатньо. Друзі, скоренько лайк, підписочка і дивимось далі. Тепер можна завозити глину і пробувати робити фасад. З кожною годиною все краще і краще. Навіть от Доджику теж подобається все, що відбувається. <laughs> Типа зараз сидиш, працюєш. <laughs> Просто <laughs> прийшов тип перед вікном, тобі хлебче молоко. Нормально вже. І пішов собі далі по своїх справах. Наводимо останні штрихи. Все ж таки не на сто процентів прибрали, але на процентів дев'яносто точно готово. Наступний процес. Якось треба все засадити газончиком, бо та кропива і будяки ростуть як чужі діти, метр за тиждень. Ти тільки покосиш, приїжджаєш, воно знову виросло. І так нескінченна кількість разів.
Отакі рухи ми зробили за сьогодні тисячу і два рази. І та тачка вже має скільки кілометражу намотаного? Пару кілометрів.
Тачки стільки не живуть.
<laughs> І що ти, нарешті той пам'ятник спиляли. Є всякі пеньки, дрова, різні прикольчики. Аж навіть хата появилась. А ну, знавці, скажіть, які бензопили кращі. Іван каже, що щі... штіль саме краще, ні?
Так. А мотокоси Олеомак.
Олеомак.
Так.
Я ж навіть...
Це не реклама, це не реклама.
Та хай буде, чого ні? Хай, хай платять.
Ні, це по приколу, типу, ну.
То типу якась краще, ніж штіль.
Ну, типу, вони кажуть, що Олеомак краще, ніж тих по косарках, а Штіль по бензопилах. Ну, та кому як, кому Husqvarna подобається. От. Дніпро М.
А, а хтось може і, та як я, маленьким топориком рубати півдня, правда? То кому як подобається.
Так.
<laughs>
Це таке, як ейч пі, і Acer, і MacBook.
Блін, ну MacBook, напевно, виграє.
Дніпро М в семи країнах світу збирають.
Семи?
Ага. Так що, типу, тут таке собі, наскільки він український.
Я поняв. Коротше, хто користується Дніпром, говоріть, а, а хто має щось таке модне американське.
А от диви, який жук. Диви, диви. Який перламутровий чи фіолетовий.
Що це ж?
Я таких бачив, звичайно, тисячу разів, але з таким відтінком перший раз. Вони обично повністю чорні.
У нього підсвітка як Мерседеса, знаєш така?
Він як арахнід, бля. Так, зік, але не знищить.
Ми відволіклись на жука. Коротше, хто користується штілем, хто користується Дніпро М, кажіть, пишіть. Ми скажемо, чи ви зробили правильний вибір, чи ні.
Чи ви господар, чи ви не господар?
Сто процентів.
Columbia Pictures представляє гостросюжетний екшен «Форсаж п'ятнадцять. Незламне гілля».
Плотно попрацювали. Можна і плотно пожерти.
Іменно пожерти.
Іменно пожерти.
Бонсай, бля. Майбутній. Напишіть в коментарях, яке направлення дати цій гілочці.
<laughs>
До сусіда, в поле, в небо чи на хату.
Чи, або робити типу з цього жирафу або пінгвінчика, наприклад.
Я маю досвід в тому.
З пінгвінами?
Ну, кру- крутінні всяких таких дротиків.
Ось, ти вже одну скрутив. Ой, коротше, я жарти хочу, а не того знімати. Дивіться, яка смакота. До побачення. Пів десята вечора. А ще як світло на вулиці. А ми собі того п'ємо стакан свіжейшого молока. Ух. Ми, буває, працюємо над своїми проектами на компах, тому, щоб не було скучно поодинці, організували собі щось типу коворкінгу. І робота виконується якось цікавіше, та й лишній раз на фоні можна щось потрендіти, поговорити, відволіктись. Та й ця хатинка першочергово задумувалась щось типу як творчої студії, майстерні, тому, в принципі, те, що я собі задумував, воно якось так і вийшло. А ось так виглядає нічне село. Ну красота ж. А ми наразі прощаємось. Надіюсь, вам все сподобалось. Чекаю від вас вподобайку, підписочку на канал, якийсь хороший коментарій залиште, можливо, маєте якісь ідеї щодо хатки чи території. Я відкритий до будь-яких експериментів. Хорошого вам настрою і всього найкращого. До зустрічі у Кікохатці.